Гармата! Постріл!
Снаряд по команді!
Ви їх не жалійте!
Ми люди скромні, сказали влучання в цей, влучання в ціль.
Пишіть побільше!
Все. І це саме краще. Ну я би вам показав переписку, але тут, якщо мати відкинути і цифри,
То нема, нема що казати.
то тільки плюси.
Приймай гостей.
Приймати, Боже.
Вони надовго до тебе, до речі.
Надовго.
Да, на пару годин казали.
Я віршик підготував.
Таб- Табуреточку поставити?
Чесно, я не готовий до папараці.
Ви ж кажете, кажете, що віршик приготували.
Віршик я ще з дитинства пам'ятаю. У мене один на всі випадки життя.
То все розкажеш. У мене теж.
Хоч не про Леніна?
Ні, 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 ні. Що?
У мене теж.
Іван Франко. То не дочки.
Доброго дня. А ось сніданок грію.
Що у вас буде на сніданок?
Макарони.
Вчорашнє.
Треба, напевно, прибрати рюкзак з цього, з інвертора, то що він почав перегрівати.
Що воно таке собою представляє, то ж ніколи не знав я <laughs> по освіті цивільний залізничник. Коли почали працювати, ну гупає пушка, гупає, хто ж його знає. А коли вже почали по нас працювати, коли вже відчув цю всю силу вже на собі, ну, ті осколки. Да, це така серйозна штука, дуже серйозна.
З чим ви працювали до того, як вам дали три сімірки?
Е, працювали на СТАБ Б. два А шістдесят п'ять. От. Такий древній експонат, трошки сокирою роблений. Ну, але теж шкоди, шкоди і багато біди вона приносить. Ази артилерії ми пізнали там з нею. Принаймні, мсту було не шкода. <laughs> Треба, як кажуть, перша машина має бути дешева, щоб їй було не шкода. Так само у нас. От. А коли вже навчилися оперативніше працювати, ази артилерії підтягнули і вже тоді керівництво вирішило нам дати іномарочку. <laughs> Після Запоріжжя ми працювали на Херсонщині і, відповідно, вже зразу після Херсонщини ми переїхали сюди під Бахмут. І вже більше року ми вже тут, на цьому напрямку.
Якою ви пам'ятаєте обстановку на Бахмутському напрямку, коли ви сюди приїхали рік назад?
В двох словах, Боже, куди я попав?
Осінь, болото, дощ. От. Легенький шок. Але привиклося. Ми вже рік тут. Більше. Вже навіть ходять чутки, що нам десь там під Бахмутом землю видають. Тільки треба прийти забрати.
Скільки снарядів ви використовували під час наступу на Бахмутському напрямку весною, літом двадцять третього року?
Ну, за добу при наступі знайшло в середньому багато.
Багато. Багато.
Ну, якщо в середньому брати сто п'ятдесят снарядів в день, це так, це така норма. Було доби, що двісті, двісті двадцять снарядів за добу розрахунок випускав.
Навіть до двохсот сорока був розрахунок.
Навіть було. І в деяких розрахунках було поза триста. Ще разок хтось ще рухається.
До бою!
До бою!
Зайшло файно.
О, красивенько. Друга група підходить.
Давай.
двісті сімдесят
двісті сімдесят вісім.
чотири і шість. Кутомір той самий, що був. Наводимося, чекаємо, йдемо в укриття.
Готові!
Гармата!
А скільки тривало ваше навчання за кордоном?
Е, сім днів. З них п'ять активних, два теорія. Причому по системах НАТО, щоб на цю пушку інтенсивна підготовка сім тижнів. Ну, можу сказати, що ми хлопці такі з першого зразу все запам'ятали. <laughs>
Кмітливі.
Кмітливі, так, кмітливі.
І вам все англійською викладали?
Ні, був перекладач, от, який, коли ми там щось запитували, він відповідно запитувався інструкторів. Багато питань, які ми задавали, інструктори так гоба подивились на нас, пішли тихенько, відкрили свою книжку, почитали, та ан дан дан дан, ми, ми так, так, так працюємо. Так. Ми приїхали після навчань, потім нам дали гармату, бо їздили тільки командири-навідники. Ми вже відповідно вчили весь розрахунок, як обслуговувати гармату, як працювати. І перше бойове хрещення це було на Херсоні. От таке перше бойове хрещення нашої гармати.
Контейнер. Контейнер, ну, половина контейнера.
Я тепер згадую слова мого діда. Мій ж дід теж на фронті воював. І коли там показували, ще пам'ятаю, там, я ще малим бігав, там клас, не знаю, там четвертий, п'ятий. От, кажу, діду, тут кіно про війну йде. Сам дивися, то все брехня. Тепер я розумію, що таке було за радянської доби пропаганда. Дід прийшов з війни, і за пару років його посадили в Сибір. <laughs>
Під яким приводом?
Він ніколи не розказував. Та тоді був сорок сьомий рік, голодовка. На десять років дали таборів. Зато, може, хтось ще пам'ятає морозиво там по двадцять копійок. Мені воно хроном нафіг нужно.
Якби вам дали змогу демобілізуватися після двадцяти чотирьох місяців служби, чи пристали ви таку, на таку пропозицію?
Хм. Ну, я все люблю до кінця доводити. Хоча б на місяць додому, а там далі. З тим же самим колективом, ті ж самі поля.
Теж треба вже, як добровольцем пішов, так і до кінця справу всю довести. А додому потім. Зараз вдома сидіти, на це все дивитися, то не витримаю. Просто передихнути, відіспатись нормально, забути про це все, що тут робиться, про це гепання, гупання. Ну і назад спокійно вертаєшся.
Дивіться, гарячі тури по всій Україні. Визначні пам'ятні місця Авдіївка, Бахмут, Херсон. Тобто дружній колектив, трьохразове харчування. Реально, понеділок, вівторок, середа. Ну, сафарі, тур включений. Да, відстріл цих.
Адреналіну хоч відбавляй.
Ну, адреналін так, трішки, ну, звичайно, присутній. І потім буде що на старості згадати. Рекомендую. У нас є боєць з позивним «Чорний». Ну, ми вже його поставили на котлове забезпечення. Документи вже всі в штабі. <laughs> Так що.
Ще трохи буде з гармати стріляти, то вже сержант.
Так, ще навчимо його на навідника.
Да, а там же й сержантом стане.
Так, людей у нас бракує. Так що обходимося як можемо. Не спору, не всі сильні духом. Та й ми, будемо так казати, не, не сильні красавці, не орли, але якось знайшли в собі сили прийти сюди і задню не даємо.
Наказом командира сорок п'ятої окремої артилерійської бригади ви нагороджені почесною відзнакою сорок п'ятої бригади. Вітаю вас.
Дякую.
Вітаємо!
Дякую. Дякую.
Міш, диви, яка красота.
Це честь служити з вами.
А це тобі, Михайло, хай тебе береже.
Дякую. Да. Дуже дякую.
Все, молодець.
Служу українському народу. Дякую. Хлопці, без вас, без вас я би
Вітаю.
Заходь.
не справився. Це спільно.
Самому тяжко робити.
Привітаю командира.
Самому тяжко робити. Дуже дякую. Маю честь нагородити почесною відзнакою сорок п'ятої окремої артилерійської бригади молодшого сержанта.
А чи буває вам страшно на війні?
Звичайно. Звичайно, страшно буває.
Тут єдине від страху в паніку не впасти. В тебе може бути мандраж, в тебе може бути от сцепеніння, головне не піддатися паніці. Старатись от контролювати цей момент. Так, адреналін зашкалює. Ну, у нас тут що починається? Перше — це юмор. Юмор, він завжди присутній. Анекдот розказати. <laughs> Посміятися.
Ну, це...
Так, воно саме краще попускає оце сцепеніння.
А скільки років ви ще готові воювати?
Я не знаю, поки морально <laughs> зможу витримати.
Постріл! Постріл!
Льо!
Постріл! Постріл!